Всім привіт! Як ви бачите, сьогодні ми будемо говорити про сумочку від Кеті Сохо. Вона дуже гарна, гарна. І коштує всього лиш, дайте гляну бірку, бо я її сохранила. Зараз. Коштує вона всього лиш дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось пробірочка. Можу підтвердити, що це від Кеті Сохо. Ось Кеті Сохо. Вона така крута і її легкістю цю шпіндюрку зняти, якщо постаратися, і це ще треба вміти. <laughs> Тому ось так от. Так ось. Сьогодні ми будемо говорити сумочку про Кеті Сохо. Спочатку проговоримо про ремінець до неї, який іде в наборі нашому. У нас тут така шкіряна штучка, така блочок такий, можна сказати. Потім ремінець теж регулюється, м'якенький і біленький. Тут ми можемо відрегулювати, регулюємо. І потім можна навіть носити отак от на плече, хоч через плече, отак от носить. Хоч, хоч рюкзачком, якщо ви бачите цей тренд. Ходити, типу, із сумки заробити рюкзак. Тут такі штучки, вони крутяться такі. Ось. Так от крутяться. Він величезний, якщо так, а якщо зробити, а зараз ми напевно, ну, коротше, я отакі от. Це здається, це здається найменший. Ось. Така от. Зараз гарненько складу, як вони скидають у Кеті Сохо. Я, правда, не можу так рівнесенько, але спробую скласти. Ось так от воно виглядає. Його легко можна покласти у сумочку. Про ремінець, я думаю, ми поговорили.
А тепер переходимо до нього. Е, скажу вам іще раз ціну. Кросбоді сумка. Кросбоді. Це кросбоді. Я така ще з повідочком, я хотіла з м'якеньким, але не було тоді. Все розкупили на відкритті, а я трошки пізніше зайшла, бо тоді я не могла. У них є багато брендів. Якщо ви такі, ну, великі, то вони шукають собі цих і ще контент, ці е, працівників, коротше, шукають. Е, знайдіть Кеті Сохо і там все побачимо. Тому, ну, домовилися. Ходи. Ходи, ходи до нас, мов чарівний час. Ходи, ходи, ходи. Також я хотіла взяти шкарпетки ходи, але їх не було, але я взяла тепленькі шкарпетки. До мене ми ще купили в наб... ну, це вже не в Кеті Сохо продавалось, але тут в мене на ньому такі от брілочки. Ми їх знімемо, бо нам вони на відео не треба. А якщо захочете, в наступному відео покажу. <laughs> Вона отака у нас тут такі ручаїчки. Вона тут ось така от, як ви бачите. Ось така. Може, тут не заляпалась? Ні, не заляпалась. Це камера заляпалась. Нічого. Ось така от вона тут. Спереді отакий от логотип Кеті Сохо. Він такий шкіряненький. Так, тут у мене старий телефончик, який вже працює бідненький. Тут, коротше, тріснула матриця, і він не працював, мені дістався татовий старий, але він крутіший за цей, хоч це новіша модель. Я в шоці. Так, у мене тут дістаємо все сосочки, помадки мої.
Там гроші. У нас тут отака от сумочка. Ми відчиняємо, і у нас що видно? Одразу шкіряний логотип Кеті Сохо. Ось зараз я лампу нагну, буде більш видніше, що це шкіра. Така от шкіра. Так, вставляємо обратно. Ви не проти, якщо тут буде видно, бо мені так краще. У нас тут дуже, і це тільки одне відділення. У нас тут дуже-дуже багато місця. Потім посерединці є такі, там де логотип Кеті Сохо. У нас є таке відділення, куди ми можемо покласти, наприклад, гроші. Ось таке от тут відділення. Воно на замочку зачиняється і відчиняється. Потім третє відділення. Ось таке от величезне також. Так же, як і перше. І в неї багато що влізає. Ось. Бачите, яка містка? І це ще не рахуючи оцього от відділення. Тому заходьте в Кеті Сохо, купуйте сумочки. А тепер ми дивимося, як це виглядає з ремінцем. А тепер я це робила. Я вже вдягла за пів секунди. Тому кімон дивитись. Так дивиться сумочка на мені. Зараз я піднімуся, бо я низенька. Ось так от вона виглядає на мені. Ось така сумочка. І це я її, якщо буду вдягатись так от. Ой, щось в мене перекрутився. А якщо буду вдягати не ось так от, нам треба відрегулювати, щоб носити його правильно. Тому, якщо носити через плече, ви спитаєте, а чому так високо? Бо так носяться справжні сумочки. А оце от взагалі повинно бути ззаді. Зараз ми перечепимо правильно. Правильно перечеплюємо. Зараз.
Так, це, напевно, буде занадто довго. Тому я вже все зробила. Ось так от виглядає, вона повинна бути виглядати. Ой, що в мене знову неправильно пішло. Зараз ми іще раз швиденько перечепимо більш особистим способом. Так, і ще раз. Бо все, я вже все зробила. Ось так от він у нас зараз виглядає. Я знаю, що у нас ця штучка повинна бути ззаду, але односторонній ремінець спереду. Тому ось так от. Якщо вдягати ось так, то він має бути високо. Тому підписуйся на мене і на канал Кеті Сохо. У них, до речі, є. У них, по секрету скажу, у них є і YouTube, і Instagram, і TikTok. У них просто все є. А ну-ка, скажіть, вам сподобалася розпаковка сумочки такої, як кросбоді? Якщо так, то може я її зніму улітку, якщо туди полі поїду. І може наступне відео, я не знаю, коли буде, напевно, сьогодні третє. Ем, може завтра або післязавтра.